Коли набуде чинності новий збірник уніфікованих форм документів і що саме зміниться для кадровиків? Чи необхідно зменшувати кількість заброньованих працівників, якщо після бронювання звільнився незаброньований військовозобов'язаний? Та як уникнути штрафу, якщо повістка в ТЦК надійшла поштою, але ви її не отримали? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 7 по 11 квітня. Поїхали! 8 квітня 2025 року на засіданні нормативно-методичної комісії Державної архівної служби України було схвалено збірник уніфікованих форм організаційно-розпорядчих документів, збірник номер 1, підготовлений Українським науково-дослідним інститутом архівної справи та документознавства. Наразі діє збірник номер 7, який визначає найпоширеніші види управлінської документації для державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств та інших юридичних осіб. Збірник номер 1 замінить збірник номер 7. Збірник номер 1 створено відповідно до чинних нормативно-правових актів, що регламентують створення управлінських документів. Зокрема, це постанова Кабміну номер 55, правила номер 1000/5, ДСТУ 4163/2020. Збірник побудовано за класифікаційною схемою управлінської документації, що дозволяє чітко розділяти документи на три категорії. Організаційні документи – це положення, штатний розпис, інструкції з діловодства та інші. Розпорядчі документи, накази та розпорядження, інформаційно-аналітичні документи, акти, протоколи, довідки, пояснювальні записки тощо. До збірника номер 1 включено 42 уніфіковані форми документів, 10 організаційних, 13 розпорядчих, 19 інформаційно-аналітичних. Найближчим часом очікується видання наказу Укрдержархіву про впровадження збірника номер 1. Крім іншого, на засіданні нормативно-методичної комісії Укрдержархіву було схвалено зміни до правил 1000/5. Щоб бути в курсі актуальних новин, слідкуйте за рубрикою «Новини та статті» на kadroland. Тут оперативно публікуються найсвіжіші оновлення. Держпраці роз'яснює, що копія наказу про звільнення набуває юридичної сили лише після її засвідчення в установленому порядку. Нагадаю, що порядок оформлення копій документів, в тому числі наказів, визначено главою 11 розділу 2 правил 1000/5 та пунктом 5.26 ДСТУ 4163/2020.
На підприємстві має бути інструкція з діловодства, яка визначає осіб, уповноважених на виготовлення засвідчення та видавання копій документів. Як правило, за це відповідає працівник відділу кадрів або інша відповідальна за кадровий облік особа. Копія документа повинна відповідати оригіналу, тобто повністю відтворювати інформацію оригіналу і всі його зовнішні ознаки або їх частину, та може бути виготовлена, наприклад, шляхом сканування оригіналу документа та роздрукування копії. Щоб копія документа набула юридичної сили, під реквізитом «Підпис» розміщується напис, що містить такі обов'язкові елементи: слова згідно з оригіналом, найменування посади, особистий підпис особи, яка засвідчує копію, її ім'я та прізвище, а також дату засвідчення копії. Напис скріплюється відбитком печатки відповідного структурного підрозділу установи або печаткою для копії. Наразі правила 1000/5 не передбачають обов'язкової вимоги щодо розміщення слова «копія» на лицевій стороні верхньому правому куті першого аркуша документа, який копіюють. Водночас, згідно з інформацією про заплановані зміни до правил 1000/5, передбачається повернення цієї вимоги, яка діяла в одній з попередніх редакцій. Більше про оформлення кадрових документів за ДСТУ 4163:2020 на безоплатному вебінарі вже 15 квітня. Редакція kadroland звернулась до фахівців Дія з питанням, чи необхідно переглядати кількість заброньованих, якщо після бронювання звільнився один із працівників, що не був заброньований, але входить до загальної кількості військовозобов'язаних. Фахівці Дія спочатку відповіли, що у цьому випадку бронювання анулюється автоматично у будь-якого з працівників, якщо ви не анулюєте бронювання до цього. Однак пізніше уточнили, що автоматичне анулювання не передбачене, і порадили з'ясувати це питання в органі, який ухвалив рішення про критичність. Нагадаю, що пункт 8 порядку 76 дозволяє деяким роботодавцям бронювати працівників у повному обсязі, а іншим частково до 50%, але не більше 75% від загальної кількості військовозобов'язаних. При підрахунку квоти не враховуються військовозобов'язані жінки, а з 2 квітня і особи, заброньовані іншими підприємствами. При цьому квота на бронювання підраховується саме на момент бронювання. І якщо після цього кількість військовозобов'язаних зменшується, це не зобов'язує роботодавця самостійно коригувати кількість заброньованих працівників. Порядок бронювання не вимагає від роботодавця анулювати бронювання або здійснювати інші коригування в разі зменшення квоти на бронювання через звільнення незаброньованого працівника. Більше про бронювання на великому кадровому семінарі 17 квітня. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Фахівці Держпраці роз'яснюють, якщо працівник не може виконувати свої трудові обов'язки незалежно від формату роботи дистанційно чи офлайн, його відсутність має бути належно документально оформлена. У разі наявності зв'язку з працівником роботодавець може надати йому оплачувані відпустки щорічні або соціальні та відпустки без збереження зарплати, як обов'язкові, так і за згодою сторін. Якщо працівнику потрібна тривала відпустка у період воєнного стану, роботодавець може надати відпустку без збереження заробітної плати без обмеження строку, встановленого частиною 1 статті 26 закону про відпустки. Період такої відпустки не враховується в стаж, який дає право на щорічну основну відпустку, про що бажано вказувати в наказі. Якщо працівник не може виконувати роботу через відсутність у роботодавця можливості забезпечити її через військову агресію, трудовий договір може бути призупинений на підставі статті 13 закону 2136. У разі відсутності зв'язку з працівником або його систематичної відсутності на роботі, роботодавець повинен зафіксувати факт невиконання обов'язків актами і розпочати процедуру звільнення за прогул або через відсутність працівника більше 4 місяців поспіль без надання про нього будь-якої інформації. Як оформити звільнення за прогул у разі відсутності зв'язку з працівником у міні-курсі на kadroland? Держпраці роз'яснили, що батько дитини має право на додаткову відпустку, навіть якщо він розлучений з жінкою, яка виховує дитину з інвалідністю. Так, у статті 19 закону про відпустки вказано, одному з батьків, які мають дитину з інвалідністю, надається щорічно додаткова оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів. З норми статті випливає, що право на соцвідпустку на дітей має як батько, так і мати дітей. Однак скористатися цим правом може один із батьків, і ситуація, коли батьки розлучені, не впливає на наявність права на соцвідпустку на дітей. З цим погоджується і Держпраця, яка роз'яснює, що батько на рівні з матір'ю має право на додаткову відпустку як працівник, що має дитину з інвалідністю, але за умови, що мати не скористалась такою відпусткою у відповідному році. Проте у разі, якщо батько позбавлений батьківських прав, він не має права на таку відпустку. Законодавство не визначає конкретного переліку документів, які необхідно подати роботодавцю для реалізації права на соцвідпустку на дітей. Однак, відповідно до роз'яснень профільних органів, для підтвердження цього права батько або мати, у яких є дитина з інвалідністю, повинні надати заяву, копію свідоцтва про народження дитини та документи, що підтверджують наявність інвалідності у дитини. Залишились питання про порядок надання соцвідпустки на дітей. Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби.
Нагадаю, що з жовтня минулого року повістки ТЦК надсилаються рекомендованими листами з позначкою «Повістка ТЦК» та мають вручатись особисто адресату. Якщо під час оновлення даних військовозобов'язаний не вказав точну адресу, то повістка надсилається за місцем реєстрації. У разі, коли адресат відсутній за вказаною адресою, листоноша має зателефонувати за наявним номером та або залишити повідомлення у поштовій скринці про необхідність забрати рекомендований лист у відділенні Укрпошти. Якщо після цього адресат не з'явився протягом 3 робочих днів, лист повертається до ТЦК, а в реєстрі оберіг може з'явитися статус порушення правил військового обліку. З'явитися за повісткою до ТЦК необхідно протягом 7 днів з моменту надсилання повістки для мешканців адміністративних центрів і протягом 10 днів для інших населених пунктів. Неявка без поважної причини кваліфікується як адміністративне правопорушення та передбачає штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Окрім того, особу можуть оголосити в розшук, а в подальшому це ускладнить процедуру бронювання. Втім, якщо повістка не була отримана, а штраф все ж накладено, його можна оскаржити в суді протягом 10 днів з дня винесення постанови. З цього приводу вже є позитивна судова практика. Ковпаківський районний суд міста Суми рішенням від 1 квітня 2025 року скасував постанову про накладення штрафу та закрив провадження у справі через відсутність складу адміністративного правопорушення, оскільки не було надано доказів вручення повістки про явку до ТЦК. Детальніше про штрафи за порушення мобілізаційного законодавства у довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами. Та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.